Слава Україні! Раді вітати вас на каналі телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз» і далі до вашої уваги програма «Військо». Нічна атака дронами на Одесу дванадцятого грудня спричинила пожежі на енергетичних об'єктах. Ворог знову атакував місто ударними безпілотниками. Внаслідок ворожих влучань спалахнули пожежі на об'єктах енергетичної інфраструктури. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Пошкоджено також складські приміщення та будівлю автогаражу. Психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу чотирнадцяти мешканцям прилеглих будинків, серед них троє дітей. На щастя, загиблих та постраждалих немає. дванадцятого грудня Україна відзначила День сухопутних військ. Ми вітаємо наших оборонців і дякуємо кожному захиснику і кожній захисниці, які несуть службу в сухопутних військах, за сумлінне виконання військового обов'язку та мужність. Кабінет міністрів ухвалив постанову від третього грудня дві тисячі двадцять п'ятого року, якою унормовується призначення щомісячної грошової виплати для чинних військовослужбовців і ветеранів, удостоєних відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг». Розмір виплати – півтора мінімальної заробітної плати, встановленої на перше січня відповідного року. На сьогодні дванадцять тисяч гривень щомісяця. Хрест бойових заслуг є найвищою військовою нагородою в Україні. Дане рішення підкреслює пріоритет держави у підтримці тих, хто проявив видатну хоробрість та героїзм. Нещодавно уряд затвердив та спрямував до Верховної Ради проєкт закону, що впроваджує нові контракти для військовослужбовців, зокрема гарантовані чіткі терміни служби та підвищення виплат. Законопроєкт розроблений Міністерством оборони за дорученням президента України Володимира Зеленського. Контракт пропонується для солдатів, сержантів і офіцерів всіх сил безпеки та оборони. Термін контрактів від одного до п'яти років. Відстрочка від мобілізації на дванадцять місяців після завершення контракту за умови його укладання на два-п'ять років. Щорічні фінансові бонуси та додаткова щомісячна винагорода за участь у бойових операціях. Нові контракти зможуть укласти громадяни, які перебувають в запасі та резервісти, а також мобілізовані військовослужбовці. Воїни, які вже служать за контрактом, матимуть змогу переукласти їх на нових умовах. Очікується на ухвалення законопроєкту народними депутатами. В рамках робочого візиту до Одеси народний депутат України пані Оксана Корчинська провела тренінг для представників цивільно-військового співробітництва військових частин Військово-морських сил Збройних сил України, на які з лютого цього року покладені функції служби супроводу. Деталі дивіться далі.
Для представників цивільно-військового співробітництва військових частин Військово-морських сил Збройних сил України був організований тренінг, який проводила народний депутат України Оксана Корчинська. Він був направлений на організацію роботи посадових осіб, які здійснюють соціальний супровід поранених військовослужбовців та їх сімей.
Сьогодні до нас завітала один із тренерів, викладачів, яка на прохання Центрального управління цивільно-військового співробітництва Оксана Корчинська проводить такі тренінги сьогодні для наших військовослужбовців, які проходять службу у службах супроводу. Навчання з питань забезпечення супроводу для тяжкопоранених.
Це дуже важливий захід, який стосується безпосередньо наших поранених хлопців на фронті. Вона викладає, як це правильно робити від самого початку евакуації до безпосередньо виписки із лікарні, до моменту його демобілізації з військової частини. Далі цей прапор перехоплюють фахівці супровіду Міністерства ветеранів, допомагають йому впоратися там з психологічними проблемами або допомагають з працевлаштуванням. Тобто вона ділиться досвідом, який має з дві тисячі чотирнадцятого року, як саме допомогти бійцю з комунікації з, між пораненим захисником і військовою частиною, як контролювати, щоб в нього були готові всі документи, щоб в нього були всі виплати. І в першу чергу, щоб він відчував, що саме бригада, не цивільні, родина, а саме бригада і керівництво опікується їм, не забуло його і буде його супроводжувати, незважаючи на те, буде він далі виконувати свої е, службові обов'язки по захисту батьківщини, чи внаслідок поранення він вже буде демобілізований. Бригада іноді е, може не знати певних маршрутів е, і певних моментів, як це робити.
Нагадаємо, що впровадження та діяльність служб супроводу передбачає створення системи всебічної підтримки від юридичних та соціально-побутових консультацій до медичної реабілітації. За допомогою можуть звертатися не лише військовослужбовці, а й родини наших оборонців.
Це стосується і звільнених з полону, це стосується і родин загиблих. Тобто у служб супровіду дуже великий спектр роботи, і вони мають професійно і кваліфіковано надавати всі послуги. Безпосередньо, наприклад, основні проблеми, які можуть бути на першому етапі поранення. Наприклад, цивільний лікар неправильно записав формулювання в первинних документах. Тобто це був не захист батьківщини, а під час там виконання бойових завдань. І вже від цього етапу їдуть всі інші документи. Тобто військовослужбовець не може отримати виплати, військовослужбовець не може далі там отримувати певні, певну допомогу. І служба супровіду, і в нас було дуже багато випадків, коли наші служби супровіду в різних бригадах безпосередньо на місці з першої лікарні бачили цю, цю проблематику і разом з лікарями виправляли, щоб далі вже у наших захисників все було добре.
Актуальність надзвичайна сьогодні, тому що ми розуміємо, важкі бої веде сьогодні Україна. Ми маємо контингент людей, які потребують супроводу, визначені завданнями служб супроводу, щодня зростають, і саме кваліфіковані поради забезпечення всіх виконання завдань в межах визначених інструкцій щодо супроводу, це є головним завданням. Такі навчання ще є одним із доказів того, що сьогодні це питання дуже актуальне і стоїть на ну, такому начільному місці в частині підтримки наших військовослужбовців.
Вже грудень, а отже відлік зимових свят, на які з нетерпінням чекають маленькі українці, почався. І щоб їхні очікування від магії прийдешніх свят співпали з реальністю, для діточок наших оборонців представники командування В М С за підтримки волонтерських та благодійних організацій запланували комплекс заходів, першим з яких був присвячений Дню Святого Миколая.
Золота курочка ряба буде нести нам кожного дня по золотому яєчку. Ми чесно розбагатіємо, чесно відберемо в діда з баби хату, будемо чесно поживати і добра наживати. Збагнув!
Збагнув, збагнув. Ніколи не думав, що грабувати можна чесно.
Ой, знаю, знаю.
Це вже традиція. Щороку відділ соціального супроводу управління Ц В С командування, штабу командування разом з Центром військово-музичного мистецтва командування В М С організовує ряд заходів, присвячених Дню Святого Миколая, Різдву, новорічним заходам. Зокрема, по запрошенню керівництва Одеського обласного театру «Ляльок». Сьогодні ми організували свято для дітей військовослужбовців, для тих військовослужбовців, які зараз виконують бойові завдання, для родин загиблих, безвісті зниклих, поранених.
Казкову атмосферу доповнив головний гість, якого щороку з нетерпінням чекають дітки, аби отримати бажаний подарунок.
Святий Миколай зустрічав не при кінці вистави, а ще й на початку. Він привітав не тільки наших дітей, але й наших дорослих, наших захисників і захисниць, які знайшли все ж таки вільний час побути з родиною. А після вистави на кожну дитину очікував солодкий подарунок.
Мені дуже сподобалась вистава, ну, професійні були актори, все так було гарно підготовлено і такий святковий настрій також є.
Саме таких спогадів про новорічні та різдвяні свята у дітей повинно бути якомога більше. Незважаючи на свій юний вік, вони вже багато знають про війну і знають, чому там зараз знаходяться наші воїни.
Та воюють. Щоб ми вчилися та й все було добре.
А щось їм побажаєш?
Так, щоб вони, щоб вони були дуже сильними та й щоб вони були здоровими.
Побажання нашим воїнам також дуже вдячні за те, що вони кожного дня нас боронять, і ми маємо таку можливість прийти сьогодні та святкувати цей день.
Діти – це наше майбутнє. Незважаючи на складне становище в нашій країні, кожна дитина очікує на диво. Очікує, коли до неї завітає Святий Миколай, Санта-Клаус, подарує подарунок, привітає, скаже добре слово.
Ставою Святий Миколай подарував мені з братом подаруночки. Отримала подарунок, і це класно. Супер. Тільки не успіла сказати спасибо. То лайка всім.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!